Чому тут показують, як я програю в Текен?
Ух, подивіться на ті м'язи. Вони величезні, так круто. Це був острів Чеджу? А, так, саме тоді ми з Чанбіном опинились в одній команді. Я і Чанбін, усі наші спогади почалися саме тут.
Вау, ось це. Вау, Lotte World. God's Menu.
А ось це, вау, Чанбін, серйозно. Ця лінія щелепи така різка справді. Вау, ось це. Він тут теж такий гарний. Я чесно був шокований тим, наскільки круто виглядав Чанбін у Goods Menu.
네가 좋으니까 다른 이유는 없었니?
Це було... Здається, це була Європа.
Це Лондон. Я це пам'ятаю. Чому? Ми робили фото в Лондоні, а потім бджола просто там і мене вжалила. Вжалила мене, і було трохи боляче. Але Чанбін був поруч, він дуже піклувався про мене. Вау, він був дуже худим. Але теперішній Чанбін набагато краще виглядає.
Це коли було?
У США. Це ж був Universal Studios, так? Коли ми поїхали розважатися Чанбіном, ми чудово провели час.
А це не церемонія нагородження? Часи, коли Чанбін виглядав круто.
Такий класний, такий мужній, справді. О, ось це. Я просто прикрию цю фотку. Ні, Чанбін мені тут подобається, але я тут такий малюк.
Оцей.
Усі були чудові, чесно. Тіло. 100% просто.
Let's go.
Зовні він виглядає дуже грайливим, але в душі він зрілий хлопець. Справжній чоловік.
Допомога лівої руки. Сідай, де тобі зручно.
Добре. Хочеш щось поїсти?
Та ні, дякую, та слон бочка твоя.
Справді? Ти багато п'єш води, тож гідратація це важливо, знаєш? Чому ти... Тобі зручно?
Ти хотів сісти біля мене?
Ой, ні, та не дуже.
Сідай туди.
Гаразд. Ох, то добре.
Окей.
Що?
Так давно не бачились.
Ну та вже ж. Ми ж тільки всякі лайтові відосики знімали, бавились і все таке.
Боулінг.
<laughs> Знаєш, я навчився цьому лише від тебе одного разу.
Як таке можливо, що ти не грав у боулінг цілий рік?
Як таке взагалі буває? Це справді був цілий рік. Тоді чому ти не зміг мене обіграти?
Але я теж добре грав.
Ти добре грав, але
У мене все йшло добре, а потім ти став надто сильним.
якби ти не дав мені ті поради, я б не зміг тебе перемогти, бо я просто повторював одне і те саме. Я не знав таких порад, як наскільки високо треба підіймати, але ти мені чітко показав саме сюди. Типу, треба підіймати от на таку висоту. Оце правильно, ти так добре тоді пояснив.
Так. Але в боулінгу точність дуже важлива, і ти постійно кидав її точно в одне й те саме місце. Це справжній талант, знаєш?
Відчуття.
У тебе є це відчуття.
Відчуття, та, мабуть, так. Але того разу, здається, я знаю, чому воно так запам'яталось. Було дуже весело. Тепер щоразу, як я граю в боулінг, я згадую той день.
А, це справді було весело.
Це приємне відчуття, постійно повертається.
Так.
Я досі маю те саме відчуття. Тож щоразу, як я граю, я завжди думаю про тебе.
Бо ти думав про мене, тому так добре грав.
Так, це завдяки тобі. Ось, чесно, ну серйозно.
Після того ти грав у боулінг?
Ні.
Ще людей цікавило, чи ми десь ходимо до сауни.
А, точно сауна.
Але сауна. Коли кажеш сауна, люди думають про джинджільбани, де їдять яйця.
А, ні-ні-ні.
Вони думають, це просто чил, як у джинджільбані, але ми ставимо цього дуже серйозно.
Люди, не припускайте такого. У нас підхід зовсім інший. Чесно кажучи, ми реально виконуємо повний пітний цикл, а потім повністю охолоджуємося.
Серйозно ставиться до сауни. Точно.
Є щось кайфове в цьому переході туди-сюди.
Саме так. Сауна добре виводить токсини.
А, серйозно. Секунду, дай я її зловлю.
Коли ти найбільше відчував, що можеш на мене покластись.
Таких моментів було багато.
А якщо вибрати один?
Колись давно.
Та ні, щось недавнє.
Нещодавно? 2 дні тому у нас було стільки зйомок. Ти ж знаєш, я просто між іншим називав тебе босом.
Чому ти називаєш мене босом?
Бо коли ми були в турі, твій, як сказати, твоє бачення, твій погляд на речі. Чесно, якщо серйозно, ти мислиш так глибоко з багатьох точок зору. Здається, ти єдиний з мемберів, хто так робить.
О, ось чому ти постійно кажеш бос.
Так, бо твої ідеї виглядають реально успішними, будь то бізнес, чи якщо подивитися з точки зору психології.
Психологія, я знаю психологію.
Психологія. У тебе просто дуже глибоке мислення, наче ти
Що таке психологія?
наука про розум. Про розум.
Психологія.
Усі інші просто дивляться крізь вікно, одягнувши рожеві окуляри. А ти вже бачиш повну картину. Є одне таке висловлення: ти мислиш нестандартно. Знаєш його? Я такий: вау, він справді так мислить. Це ж можна так думати? Хто взагалі так мислить? Але ж ти не просто говориш речі, ти реально це втілюєш. Це дало мені багато сили.
Щоразу, коли мені треба щось оцінити або зробити вибір, навіть якщо ми не завжди згодні з усім, я відчуваю, що він поважає мої думки.
항상 제가 뭔가를 판단하고 선택하는 거에 있어서 이견이 있을 때도 있겠지만 그 의견을 되게 존중해주고 있다는 거를 느껴요.
Я це відчуваю постійно.
평소에 제가 말하는 거에 있어서 되게 가볍게 생각 안 해주고 진지하게 생각을 해주고.
Щоразу, коли я щось говорю, він ніколи не сприймає це легковажно, завжди ставиться серйозно.
Він помічає ті речі, яких навіть я не помічав.
나도 생각 못한 부분도 형이 그걸 잘 캐치해주고 누구보다 좀 더 잘 넓게 잘 보이는 것 같아서 고마워요.
Він бачить усе ширше, ніж будь-хто інший. Я дуже вдячна за це.
그게.
Згадуючи моменти, коли ти давав мені відчуття безпеки, чому я відчував таку підтримку?
뭐 내가 너 든든했던 순간들을 얘기하면은 왜 든든하냐면은 그냥 이런 동생이 뭔가 형으로서 인정을 해주고 나를 잘 따라주고 뭔가 좀 들어주고 좀 리스펙 해주는 게 나는 너무 그게 든든하지.
Просто мати когось поруч, як ти, хто визнає мене як старшого Хьона, слідкує за мною, слухає і виявляє повагу, дає мені велике відчуття спокою, не лише як товариш по команді, а й у моїй роботі.
동생으로서도 너무 든든하지만 일적인 부분에서도 사실상 누가 루이 예?
Чесно, хто що? Луї що? Це трохи неймовірно, так?
이게 사실상 너무 신기하잖아. 내 옆에 이렇게 철권으로 막 이렇게 해가지고 막 이러는 친구가 갑자기 거기 쇼에서 진짜 멋있게 입고 위풍당당하게 딱 걸어가면 그게 스트레이키즈 필릭스로서 이렇게 걷고 있잖아.
Бачити того самого хлопця, що поруч зі мною грає в Текена, так, а потім раптом на показі так вишукано вдягнений, йде з такою впевненістю. І ось він, Фелікс зі Stray Kids.
그게 너무 신기한 거야.
Це просто вражає. Якщо я здаюсь дуже відкритим на вигляд, Йонбок теж дуже дружній, коли його пізнаєш.
그러니까 나는 되게 친근한 이미지가 강하다고 하면은 용복이는 되게 알면 너무 친근한 친구지만 알기 전까지는 되게 신비롭거든.
Але до цього він трохи загадковий. Це твоя зовнішність, твій голос, твої місця, де ти є.
너 생긴 것도 그렇고 그런 목소리나 뭐 너가 지금 하고 있는 그런 영역들이나 진짜 나한테 되게 동생인데 되게 행복이 그냥 용복이 저기서 미필릭스 그냥 필릭스 탁 이게 되게 멋있지.
Для мене ти мій молодший брат, буквально ходять щастя, просто Йонбок. Але там ти Фелікс. Фелікс, та, це так круто. Такі речі справді дають відчуття впевненості.
너무 든든하지 그런 부분들이.
진짜 진짜 감동이야.
Серйозно, це так зворушливо.
Але що я справді поважаю, я не думаю, що зміг би витримати таку важливу роль.
근데 난 진짜 리스펙하는 거는 나는 그 정도까지 그릇을 감당을 하기가 되게 힘들 것 같은데 진짜 힘들만 하거든.
Це дуже виснажливо, дуже важко.
진짜 힘들 것 같거든.
Так, це важко.
힘들지. 쉬운 건 아니지.
Це зовсім непросто.
실제 뭐 작업을 하고 뭐 이런 것도 있겠지만 너는 또 해외에 또 비행기를 타고 나가서 또 여러 가지 또 해야 되잖아.
Навіть коли я відпочиваю, я все одно працюю над чимось, а ти літаєш за кордон і займаєшся ще купою іншою.
근데 이게 사실상 너무 체력적으로도 너무 힘들 것 같고 약간 그런 게 있는데 항상 돌아와가지고 뭔가 단체적인 스케줄에서 합을 맞출 때 전혀 그런 티를 아예 안 내는 거야.
Фізично це дуже виснажливо. Але ти завжди повертаєшся, коли ми збираємось на групові заняття. Ти ніколи не показуєш, що втомлений. Оце мене вражає.
그게 너무 신기해.
Це викликає повагу і захоплення.
그게 너무 대단하고 대견하고.
근데 그것도 생각해야 돼.
Але треба подумати і про інше. Я не єдиний, кому важко.
나만 힘든 게 아니야. 누구나 다 바쁘고, 약간 팀은 팀이지만 그냥 각자 그 힘든 과정이 있다는 생각은 해.
Усі ми зайняті. Ми команда, команда. Але кожен має свої труднощі.
나의 힘듦이랑 이 사람의 힘듦이 레벨이 다르다고 하지 않아.
Я не думаю, що моя зайнятість на якомусь іншому рівні, ніж у інших.
예를 들면 형이 곡 작업하는 것도 나는 너무 대단하다고 생각해.
Наприклад, коли ти працюєш над піснями, я думаю, це неймовірно. Їх так багато.
얼마나 많은데
그죠.
І створювати стільки музики з щільним графіком, я щиро це поважаю.
바쁜 스케줄에 그렇게 많이 쓰고 다니는 거는 진짜 리스펙이 형이랑 같이 살면서 하는 행동이랑 팀 안에서 생활하는 모습 보고.
Жити разом і спостерігати за тим, як ти поводишся, бачити, який ти в команді.
Ні, але я сам багато чому навчився.
아, 근데 이건 진짜 많이 배웠지 나도.
Раніше я не був такою людиною.
나도 원래 그러지 못한 성향이었고 그랬는데 뭐 특히 너 같은 경우 주변 사람들 진짜 잘 챙기잖아.
Але ти, особливо, ти дуже добре дбаєш про тих, хто поруч. І про стаф компанії, і про мемберів.
뭐 회사 직원분들이나 뭐 멤버들도 그렇고 되게 챙기는 거, 그 다정한 게 되게 몸에 배있는 스타일이잖아.
Ти завжди дбаєш про всіх, ця доброта – це частина тебе.
난 그건 몸에 안 배 있거든.
Це не те, що дається мені природньо, це не йде само собою, тож у межах моєї особистості я намагаюсь бути тим, хто дає іншим відчуття комфорту.
그건 몸에 안 배 있고 내가 할 수 있는 내 성향에서 이 사람이 좀 편하게 나를 대하게끔 하는 거를 많이 나의 가장 최선이긴 해.
Це мій спосіб старатися по максимуму.
뭐 너한테도 막 되게 편한 형이고 싶고 그런 부분들을 좀 배웠지.
Я хочу бути таким і для тебе. Я багато чому навчився від тебе, ці моменти доброти.
그 다정한 모먼트들.
Мені це дається важко, бути добрим дуже важко.
어려워. 난 다정한 것도 참 어려워.
네, 그것도 알아.
Але знаєш що, це, певно, твій спосіб проявлення турботи, так?
형이 그게 형만의 그런 배려심이라고 해야 되나?
Якщо люди сприймають це як турботу, я вдячний.
그걸 배려로 받아들여주면 너무 감사하지.
Це теж спосіб дбати про інших.
케어해주는 그런 마음이라고 또 생각할 수도 있지, 사람. 정말 앞모습 봤을 때는 많이 장난치고 뭐 사람 웃게 만들고 하는데도 근데 팀 안에서는 그래도 정말 도움 많이 필요한 우리 애들도
Зовні ти виглядаєш так, ніби ти завжди жартуєш, смішиш людей, але в команді, коли комусь справді потрібна допомога, Ти завжди втручаєшся в найпотрібніший момент. Сподіваюся, ти це усвідомлюєш.
Після того, як ти сказав, як я можу не знати. Ти добре виражаєш свої думки дуже чітко.
А знаєш, чому я це кажу? Бо ти справив настільки великий вплив на моє життя. Ти мав такий величезний вплив і дуже мені допоміг. Я не можу цього сказати. З часом я теж став менш балакучим. Я став менше дуркувати, частково тому, що я хочу трохи подорослішати.
Ти дуже подорослішав. Ти маєш чітке розуміння себе.
Я навчився цього, спостерігаючи за тобою. Ось чому я постійно називав тебе босом.
У кожного мембера є свій стиль спілкування один з одним, але коли я говорю з тобою, я ніби, типу, відчуваю спокій.
Відчуваєш спокій?
Коли ти кажеш щось на кшталт тобі це подобається, або ти справді хорош в цьому, такі компліменти не здаються дивними, зазвичай вони незручні.
Знаю, знаю, що ти маєш на увазі.
Але оскільки ти завжди так кажеш, це не здається дивним, і це доволі цікаво, ми всі такі різні. Очищувач? Дезінтифікатор? Звучить дивно, але він справді очищає. Очищає мене як людину. Він завжди очищає мій настрій. І ситуація теж проясняється. Він чистий. Якби я мав описати його, він ніби вчитель. Той, завдяки кому мені хочеться стати кращою людиною. І ще ніби довідник. Отак він відчувається. У нас різні стилі, але ми навчаємось один в одного.
Якби він більше не був би поруч, я б дуже сумував, і це справді було боляче. Бо я завжди йду до нього. Коли мені потрібна допомога, я звертаюсь до нього. Коли мені потрібна порада, я завжди йду до нього. Він знає набагато більше, ніж я. Він мислить глибше. Він мав величезний вплив на мене.
Час, коли ми справді зблизилися і побудували взаєморозуміння, здається, це було тоді, коли ми всі жили разом. Тоді ми були сусідами по кімнаті.
Так, ми були румейтами.
Точно.
Ми з тобою і Банчан.
Я пам'ятаю, як ми з тобою балакали допізна.
Ти був на першому поверсі.
Я був на першому поверсі, а ти займався своїми справами.
Я пам'ятаю.
Чесно, у ті часи, коли я думав про тебе, я справді хвилювався. У тебе був справді важкий період.
А, справді?
Тобі було складно взаємодіяти з іншими, і тобі було важко виражати свої думки. Усі ті речі, в які ти вірив. Знаєш, що таке переконання?
Переконання, а як це називається?
Твої отакий особливий спосіб мислення.
Типу власні цінності?
Так, саме такий спосіб мислення. Типу твій життєвий принцип, щось таке. Якщо воно піде в хибному напрямку, може стати отруйним, але ти побудував для себе щось справді міцне. Тоді ти опинився у доволі темному стані. Я намагався витягти тебе звідти і допомогти.
Так, ти дуже мені допоміг. Так.
Зараз ти набагато позитивніший у всьому. Твій погляд на речі, він відчувається набагато оптимістичнішим.
Я багато навчився з того напрямку, який ти собі обрав. Я спостерігав за тобою, намагався вчитися у тебе. Я не міг не стати таким.
Тож через тебе я і почав мислити по-іншому. Я не можу не сприймати тебе як когось, ким захоплююсь. Ти як старший хьон для мене. Якби ми ходили в одну школу, думаю, ти був би старшокласником, якого я поважав би найбільше. Серйозно.
Якби я не почав працювати так рано, ще у школі. Чесно, я був просто шибеником. Я точно знаю, що робив речі, які не заслуговують на повагу. Я це чудово усвідомлюю. Було багато моментів, коли я поводився на висоті, коли я думав, і справді не мав так чинити. Я відчуваю, що вдячний. Це дає мені відчуття, ніби я маю більшу відповідальність. Типу, мені треба стати кращим, серйозно, коли я про це думаю. Я маю якось стати кращим другом. Я не знаю точно, що сам можу зробити для вдосконалення, але я думаю, принаймні я не маю відкочуватись назад.
Я завжди спостерігаю за всіма мемберами, знаєш?
Ти справді помічаєш більше, ніж думають інші.
Я точно знаю, чому в тебе є твої маленькі звички. Наприклад.
О, ось ця штука.
Або коли ти скручуєш папір. Ось так.
О, так.
Пам'ятаю, я якось тебе запитав, я такий, тобі просто хочеться зробити, так? А ти сказав, о, звідки ти знаєш? Такі звички.
А, такі звички.
У тебе немає жодних інших дивних звичок. Справді, останнім часом нічого дивного, якщо не рахувати Кім Синміна. Я маю на увазі, я сиджу, їм собі шабу-шабу, а він стоїть перед телевізором і дивиться Lotte Giants і шалено вболіває. Він просто стоїть перед екраном і робить рухи, як на черлінгу, а я такий...
А які звички у Йонбока? Йонбок.
У мене є якісь звички?
Нічого конкретного не спадає на думку, я теж уважний. Може, коли ти граєш у LOL, ти фіксуєш екран? Хіба що це?
А ні, я не фіксую екран.
Ти залишаєш камеру зафіксованою карту.
Ні, я не рухаю, чесно.
Ось чому тобі важко оглядати карту. Якщо це твоя найгірша звичка, то ще нормально. Якби ми колись випустили юніт-пісню чи щось таке, типу дует, який вайб ти б хотів?
О, гарна зміна теми.
Ну так, який вайб?
Вау, юніт пісня. Я думав про це, але не реп.
О, спів.
Так, типу, передавати одне одному партії. Я просто хочу зробити з тобою пісню. У мене немає чіткого жанру на думці, але якщо з тобою відчуваю, що багато чому навчився б, це було б весело і щось нове.
Типу поп-балад чи щось таке? Гадаю, було б круто зробити таке разом. Просто покластися на власні голоси і зробити щось, що справді покаже вокал. Це було б досить весело.
Я просто хочу спробувати. Бо коли ми записували Because, було дуже весело.
А, Because.
Ти мене так добре навчив і створив таку приємну атмосферу в студії. Справді жодних мінусів.
Це було на концерті? Після того, як ти виплакав все з себе. Ти плакав 2 чи 3 години.
Ти ж знаєш, що я це виклав в Інстаграм?
Серйозно? Так, але чесно, я цього ніколи не забуду.
Ти плакав. Я не можу без тебе. Дякую тобі. Я справді не зможу без тебе. Твої очі. Я знімаю. Не знімай.
Так, це справді був важливий момент.
Це закарбувалось в пам'яті глибоко.
Навіть поки я тоді плакав, здавалось, ніби щось усередині нарешті вивільнилось.
Через що ти плакав? Це було більше через труднощі чи хороші емоції? Чи все разом?
Все перемішалось.
Справді, так завжди, коли плачеш, навіть коли я плачу на концерті.
Це часто все одразу.
Все починається з того, що тебе зворушило, а потім важкі моменти.
Нахлинуло разом, а потім.
От такі речі.
Так. Але врешті-решт, ніби концерт допомагає це все пережити, уся ця любов і труднощі, коли все це накриває одразу, це просто надто багато. Так, емоції не стримати.
Взагалі ніяк, звісно.
Коли Stay кидали паперові літачки, у той момент здалося, ніби все життя промайнуло перед очима. А чому я плакав ще більше після того, чому воно все так вилилося? Гадаю, тому що я продовжував згадувати, як ти завжди був поруч через усе.
Тобто для тебе це найяскравіший момент з усіх наших спогадів.
Ага.
Це був найсильніший момент.
Плакати отак на концерті – це був не лише спосіб показати вдячність, були відчуття всіх труднощів і думаючи про всі ті моменти, які я пережив, а він завжди був поруч зі мною. Це змусило мене відчути, що я справді хочу, щоб ми були цим дорогоцінним дуетом ще надовго. У всьому моєму житті немає нікого іншого, кого б я поважав так само сильно, як тебе. Тому я справді сподіваюся, що ми і далі будемо разом ще дуже довго.
Нещодавно, коли Фелікс закінчив запис і вийшов, він сказав: «Хьон, дякую тобі дуже, і я тебе люблю, перш ніж піти». І для мене ці речі, звичайно, важко сказати вголос, так само, як і для кожного в групі, усім так само. Навіть із сім'єю це сказати страшенно ніяково. Так і так важко сказати це обличчя, тож я просто скажу це ось так. Я тебе люблю. Це все, що я можу сказати.
Ей, Хьон, ти бачив ті фото? Які найбільше врізались в пам'ять?
З поцілунком? Вау, ніколи б не подумав. Так, геть забув про це.
З нашого шоу на виживання?
Де ти поцілував мене в щоку. Я був шокований повністю.
Але це справді залишило купу спогадів, переглядаючи всі ті фото.
Ти ж знаєш, я зазвичай не роблю фоток.
Так.
Ох, чого воно тут так розтягується?
Бо твоє тіло занадто велике. Раз, два, три. Солоний хліб. Бос, бос, ти такий неймовірний, і я так тебе поважаю. Дякую, що ти як справжній старший брат у моєму житті. Дякую, мій брат від іншої мами. PS, люблю тебе, бро.
Добре, я нікуди не подінусь і далі намагатимусь бути тим, кого ти можеш поважати. Дякую тобі, я люблю тебе. Від твого Хьона.